Колись люди не просто терпіли, щоб бути красивими, і не то, що краса потребує жертв, але жертви реально були. І якщо зараз хтось каже, що гіалурон, ботокс чи лазерка – це страшно, покажіть їм історію про арсен, ртуть і трохи ікс-променів. А загалом покажіть просто їм це відео. Це були часи, коли фраза «виглядаєш на мільйон» часто означала в радіоактивному еквіваленті. А ти підписуйся, бо класична історія теж має свої скелети в шафі. У 1800-х в Австрії люди їли арсен. На диво, не для того, щоб померти, а щоб гарніше виглядати. Блиск в очках, рум'янець на щочках і трохи підвищена витривалість, поки не вмер. Компанії почали продавати безпечні арсенові вафлі. Спойлер, безпечних не існувало. Це був такий early version чудовітамінів, які очищують організм. Очищували вони, правда. Повністю очищували. Передоз шкіра сяє настільки, що немає більше як її фарбувати, лікувати, бо її вже просто нема. І це не жарти. В 1911 році лондонська косметологиня вирішує, якщо радій світиться, чого б його не намазать на лице. Її креми з радієвою водою продавались як гарячі пиріжки, будь-який СММник би обзавідувався. Жінки реально купували, бо реально блищало. Правда, один мільйонер настільки полюбив радій, що перепив радієвої води. Він помер повільно і боляче, і буквально сяяв із середини. 1600-ті. Нова ера краси. Ртуть. Якщо шкіра не блистить, значить треба додати блиск вручну. Змішували ртуть із жиром і мазали як маску. В кращому випадку подразнення, у гіршому втрата зубів, нервів і життя. Але кого це зупиняло? У 1800-х роках рекламують креми типу очищає, вибілює, освіжає. Так, освіжає, але настільки, що обличчя буквально дерев'яніє. До 1930-х років нарешті зрозуміло, що якщо клієнтки світяться не від хайлайтера, а від токсичного металу, то щось тут не то.
Оце так несподіванка.
А тепер новий тренд – іспанська мушка. Маленький жук, який виділяє отруту, що викликає пухирі. Давні римляни використовували її як афродизіак, а у 19 столітті з цього зробили засіб від облисіння. Логіка проста: якщо пече, значить працює. А у рекламі писали, якщо шкіра палає, значить кров циркулює, а якщо палає чересчур, значить ти лисий у комі в реанімації. Далі бензин. У салонах до 1920-х роках часто не було води, тому голову мили чистим паливом. Рекламували як сухий шампунь. Знімає жир, очищує, надає блиску і трохи адреналіну, бо будь-яка іскра, і ти просто вже фаєр-шоу. Одна жінка загинула прямо в салоні, бо волосся почало горіти від тертя рушником. Але найкраще це, звісно, рентгенівська депіляція. У 20-х роках ХХ століття жінки йшли на сучасну процедуру депілейшн. 3 хвилини під променями, і волосся зникає. Без болю, без запаху, без волосся, але іноді і без шкіри. В рекламі обіцяли гарантію на 5 років і Так волосся реально не росло, бо разом із фолікулами випалювалося і обличчя, все остальне. Через 20-30 років багато колишніх клієнток повернулись до лікарів із новим діагнозом пухлини. Знаєш, у чому іронія? Всі ці небезпечні процедури називали натуральними. Арсен – мінерал, ртуть з надр землі, бензин з нафти – все ж дуже натурально. От така була ера краси, де косметика з природних інгредієнтів означала «пробуй не вмерти від радію і бензину». Ну що, на сьогодні досить токсичності. Побачимось у наступній помилковій класиці.